Друзі, вас вітає Ж К Osnova. Комфортний житловий комплекс в самому центрі міста. І у мене для вас є чудова новина. Друга черга будинку офіційно введена в експлуатацію. Вхідні групи преміум класу, високі стелі, панорамні вікна та просторий хол. Тут кімната для дитячих візочків та велосипедів, для того, щоб не прийшлося тягнути все в квартиру. А це приміщення для миття лапок. Ваші улюбленці скажуть вам дякую. І що важливо, Ж К Osnova – це про доступність та інклюзивність. Тактильна плитка для людей із вадами зору, шрифт Брайля у ліфтах та під'їздах, широкі холи без порогів для зручного пересування з колясками чи візками, ліфти обладнані для людей з інвалідністю. Ж К Osnova дбає про кожного мешканця. Однією з переваг житлового комплексу Osnova є розташування. Ми знаходимося в самому центрі міста, поруч із малим ринком, лише за п'ять хвилин зупинки від громадського транспорту. Вся інфраструктура вже тут. Магазини, супермаркети, кав'ярні, аптеки, салони краси, а також школи та дитячий майданчик. Все, що потрібно для комфортного життя. На першому поверсі розташовані комерційні приміщення. Тому свіжий хліб, каву або ж навіть салон краси можна буде знайти прямо у власному будинку. Біля комплексу паркувальні місця, а в дворі є механізований паркінг одразу аж під два автомобілі. Двір Ж К Osnova – це місце безпеки та відпочинку, закрита територія, а незабаром ще тут буде встановлено дитячий майданчик, а також зона відпочинку. Будинок вже зданий, тож квартир у продажу залишилось зовсім небагато. Отже, якщо ви хочете жити в сучасному, комфортному житловому комплексі, завітайте до нас у відділ продажу.